Щоб жео виконував всі свої умови, які на себе взяв, вчасно сплачував кошти за обслуговування ліфта.
Кропивничанин Олексій Стожок живе на передостанньому поверсі дев'ятиповерхівки. Розповідає, з середини липня ліфт працював через день.
Майже щоденно приходила ліфтер, яка намагалася визволити або хто застряв.
Говорить, два тижні ліфт не працював жодного дня.
Ну, натискаючи кнопку ліфта, можна побачити про те, що жодного відгуку на кнопку немає. Зламався ліфт, вийшов з ладу механізм закриття дверей. Ми звернулися відповідно до жео номер один та компанію, яка обслуговує Геркон. жео просто ігнорує і уникає контакту.
Зі слів чоловіка, попри те, що ліфт не працює, перерахунку за оплати послуги не було.
До шістдесяти гривень на місяць. У мене в будинку проживають дідусь та бабуся, також на восьмому поверсі, і їм дуже складно. Одному сімдесят один, бабуся шістдесят п'ять. На дев'ятому поверсі проживає людина з вадами серця.
сімдесятиоднорічний Анатолій Калініченко живе на сьомому поверсі.
Так і піднімаються, як усі піднімаються. Страдаємо страшно. Спускався вниз, думаю, що це ліфт не робить. Поламався на першу, давай ліфтерші дзвонить. Вона прийшла, подивилася, не треба нічого зробити.
Плату за два тижні, коли ліфт не працював, переглянуть, сказала керівниця житлово-експлуатаційної організації Світлана Ковальова.
Акти приносяться, і ми припиняємо нарахування. Якщо ліфт не працює, ми ж не нараховуємо за цю послугу.
Пояснює, організація ремонтом ліфтів не займається.
Ходять ліфтери, перевіряють ліфти там кожного дня. А якщо там двигун згорів, там ще якесь є питання, то це вже вважається ремонт. Це кошти капітального характеру, у нас цього в тарифі немає.
Каже, люди невчасно сплачують квартплату, організація винна півмільйона гривень підприємству, яке обслуговує ліфти, їх шістдесят. Сплатити планує за рахунок допомоги, що виділила міськрада.
В свій час фірма «Геркон» виграла конкурс, і ми заключили з ними договір. Проводила міська рада. Ми в першу чергу ж платимо обленерго, так як обленерго теж ж може нас відключити.
Житлово-експлуатаційні організації заборгували за обслуговування ліфтів майже два мільйона гривень, сказав керівник підприємства «Геркон» Андрій Слинченко.
Вона накоплювалась, будемо так казати, роками. Але на сьогоднішній день вона вже дуже критична, тому ми не маємо можливості ремонтувати, тобто купити запчастину, заплатити зарплату. Але ті механіки, які ремонтують ліфти, ми перекинули на інші, на інші дільниці, де, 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 де можна, щоб вони заробили кошти і заплатити їм заробітну плату.
На момент підготовки сюжету ліфт у дев'ятиповерхівці відремонтували. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.